Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, хтось до нас в гості йде, Давайте послухаємо. Хто це? Хто це так співає? Так, вірно, це котик і песик. Доброго ранку, котик і песик. Доброго ранку! Нагадайте мені, будь ласка, ви вже це знаєте. Вони домашні тварини чи дикі? Так, правильно, Маркуша, вони домашні. А чому? Так, тому що вони живуть біля людей і за ними доглядають люди, піклуються про них, граються, годують їх. Котики песик, що трапилось. Ми вийшли погратися, а в нас навіть іграшок немає. Що нам робити? Допоможіть нам. Немає чим вам гратися. Є те, що ми можемо зробити для них. Можливо, давайте м'ячики зробимо. І вони тоді будуть весело гратися. Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Дітки, а ви повторюйте разом зі мною приготували свої долоньки. Раз зустрілись кошенята. Няв, няв, няв. Потім стрілись цуценята. Гов, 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 гов. Потім стрілися лошата. І го іго-го. І Потім стрілися. Ягнята. Біе. Біе. Козенята прибіжали. Ме. Ме. Гострі ріжки показали. Пограли, дітки? Ну що, починаємо працювати. Дітки, для роботи нам потрібно. Ось я вирізала вже. Ось такі круглі форми. Бо м'ячики у нас якого форми? Круглою. Великі м'ячики у нас будуть зеленого кольору, а маленькі допомагайте мені. Правильно, червоного. Нам потрібна клейоночка, клейстер, серветочка та наш пензлик. І в мене вже є песик та кошенятка. Спочатку я вам пропоную розкласти ці м'ячики. Покладемо. Великий зелений правильно м'ячик і маленький правильно червоного кольору. І для нашого кошенятка великий зелений м'ячик і маленький червоний. І я вам пропоную їх наклеїти. Використуємо серветку. Сонечко стає. мама біє! і останній м'ячик ми для нашого пенсику. Сорветочка прибираємо зайвий клейстер. І ставимо наш пензлик в домівку. Дітки, що ми з вами клеїли сьогодні? М'ячики, правильно. Машенька, скажи мені, будь ласка, м'ячики всі однакового розміру? Ні, великий якого кольору? Правильно, зеленого Маркуша, а маленький м'ячик, нагадай, вірно, червоного кольору. Дітки, я вам пропоную поглянути, чи знайшли котик і песик м'ячики? Зробили добру справу. Ми допомогли котику і песику знайти іграшки для ігор. Дітки, а я буду чекати на ваші м'ячики. Добре, до нових зустрічей!